Ми сьогодні будемо говорити про те, що жити свято, і тоді життя буде святом. Ми будемо читати текст Писання, будемо на ньому розмірковувати. Так просто, так? Хорошо. Так просто. І в кінці ми до цього виводу дійдемо, що жити свято, і тоді життя наше буде святом. Але почнемо ми з запитань. Почнемо ми з запитань. Як нам, християнам, ставитися до гріха в своєму житті? Як нам ставитися до присутності гріха у наших церквах? Чи можемо ми, християни, жити свято? Якщо так, то на підставі чого? Що нам треба робити, щоб жити свято? І як нам треба жити, щоб наше життя було святом? А тепер прочитаємо текст Писання, на підставі якого ми будемо розмірковувати. Це перше послання до Коринтян апостола Павла, 5 розділ, 6-8 вірші. «Хіба ви не знаєте, що мала розчина все тісто заквашує? Отож, очистіть стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха, Христос, за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не в давній розчині, ані в розчині злоби й лукавства, але в опрісноках чистоти та правди». От слова, які ми щойно прочитали, це слова <clears throat> настанови апостола Павла церкві в Коринті, і для них була підстава своя. Був гріх у церкві, і Павло вчив церкву, як в такій ситуації їм потрібно поводитись. Однако ці слова є настановою для усіх християн і для нас з вами сьогодні. І якщо ми уважно подивимось на цей текст, то ми побачимо, що в цьому уривку після питання, яке ми читаємо в 6 вірші, «Хіба ви не знаєте, що мала розчина все тісто заквашує?», далі у нас є в тексті два повеління в 7 вірші, в першій частині, і в 8 вірші. А в центрі тексту між двома наказами є обґрунтування цих наказів. <clears throat> Павло наводить нам два факти, на які ґрунтує свої накази. От ми вначалі подивимось на обґрунтування наказів, а потім будемо накази розглядувати. Друга половина 7 вірша. «Бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений».
І ось перший факт або головна причина, головна основа для наказів апостола Павла – це той факт, що наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Ці слова самі по собі, вони звучать як такий урочистий християнський девіз. Наша Пасха – Христос за нас у жертву принесений. Ці слова звучать також як коротке наше віросповідання. Ми в це віримо, і це основа нашої віри. І ці слова – це слова віри та надії кожного християнина. Ці слова, вони кажуть про Господа, але вони звернені до нас. Ці слова говорять про жертовну смерть Ісуса Христа, але вони написані, щоб ми жили і щоб ми правильно жили. Ці слова звернені до кожного із нас, до кожного християнина. І також вони звернені до всіх нас, як кожної помісної церкви. Я повторюю, що ці слова написані по причині конкретного гріха, який був в Коринфській церкві. І вони навчають нас, як нам поводитись, коли така ситуація може виникнути в церкві. Але вони, ці слова, важливі для нас, для кожного у нашому повсякденному житті. <clears throat> Тобто кожен день ці слова для нас мають свою вагу. Безперечно, що ці слова особливо актуальні зараз, в ці дні, коли ми згадуємо смерть, страждання і воскресіння нашого Господа. Апостол Павло пише про Пасху. Наша Пасха. В цьому ми бачимо зв'язок із Старим Заповітом. <clears throat> Тому, щоб краще ці слова Павла і його аргументацію зрозуміти, нам потрібно знати Старий Заповіт. У 12 розділі книги «Вихід» описано встановлення старозавітнього свята Пасхи. Єгиптяни на чолі з фараоном поневолили євреїв, які свого часу прийшли до них як вільні люди. І от коли Господь, бачачи страждання свого народу в Єгипті, закликав Мойсея, щоб вивести євреїв із Єгипту, фараон протиставився цьому. Більш того, фараон заявив, хто Господь, що послухає слово його, щоб відпустити Ізраїля? Не знаю Господа, і також Ізраїля не відпущу. І от за це Господь уразив весь Ізраїль 10 жахливими карами. І через ці кари Бог вчинив суд і над язичницьким Єгиптом, і над фараоном, і над всіми богами в лапках Єгипту. 10-та кара була особливо жахливою. І сталося в половині ночі, і вдарив Господь в єгипетськім краї кожного перворідного, від перворідного фараона, що сидить на своєму престолі, аж до перворідного полоненого, що у в'язничному домі, і кожного перворідного худоби. Це жахлива кара.
Євреям же Бог дав через Мойсея наказ. Увечері, перед ніччю цього Божого покарання, кожна єврейська сім'я мала заколоти приготовлене однорічне ягня або козеня. От кров'ю цього ягняти або козеняти потрібно було помазати двері в своїх будинках. І нехай візьмуть тієї крови, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. І перейду я тієї ночі в єгипетському краї, і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини. А над усіма єгипетськими богами вчиню я суд, я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. Жертовного ягнати сам Бог назвав Пасхою Господнею. Слово «Пасха» буквально означає проходження повз. Тому воно прямо пов'язане із суттю того, що сталося тієї ночі. І побачу ту кров, і обмину вас. Старозавітня Пасха Господня як свято є частиною завіта Господа з Ізраїлем. Пасхою також називають тварину, яка приноситься в жертву. Це ми казали про значення цього слова «Пасха». Це, як його розуміли євреї на підставі Писання. І ми повинні це розуміти. Тепер подивимось на інше слово. Павло пише «наша Пасха». І подивимось тепер на ці слова в світлі Нового Заповіту. Апостол Павло написав ці слова церкві в Коринті, яка здебільшого складалася з язичників, тобто не людей, які були учасниками старозаповітної Пасхи. І вони, можливо, і не знали про це. А він пише їм: наша Пасха, Христос, наша Пасха. Тому, брати та сестри, у цьому є важлива істина для нас з вами, для християн. Ми з вами стали учасниками нового завіту з Богом. І цей завіт заснований не на жертвах тварин, а на іншій, більшій жертві, на жертві втіленого Божого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Ще Іван Хреститель показав на нього і сказав: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Всемогутній і святий Бог, Творець, владика і суддя всього існуючого, Він визначив, що цей гріховний світ підлежить покаранню, суду, знищенню. Всіх людей очікує вічні муки в огненному озері.
Однак цей святий великий Бог, Він є Бог любові. Він дуже нас любить і не хоче нашої смерті. Тому, як колись давно, у дні виходу євреїв з Єгипту, Бог запропонував євреям порятунок від смерті через кров ягняти, так сьогодні Він пропонує всім людям порятунок від смерті через кров Ісуса Христа. Христос – це та жертва, завдяки якої суд Божий проходить повз того, хто, образно кажучи, помазав двері свого серця кров'ю Ісуса Христа. Наша Пасха – Христос. Це означає, що нам не потрібно повертатися до старого заповіту, до старозавітної Пасхи. У нас інша Пасха, у нас інший агнець. Нам не потрібно щось привносити із юдаїзму до християнства, бо наша Пасха набагато більша, ніж старозавітня Пасха. Ми з вами учасники Нового Завіту. У нас інша, незрівнянно більша Пасха, не жертовна тварина, а сам Господь Ісус Христос. І далі Павло пише, наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. У жертву принесений. Ці слова говорять про величезну ціну нашого очищення та порятунку. Принесення в жертву Ісуса Христа почалося вночі в Гефсиманії, коли Ісуса арестували. Принесення в жертву продовжувалось, коли Ісуса допитували та принижували на суді Синедріону, коли євреї віддали свого вчителя та пророка на суд язичницькому правителю, коли над Господом знущалися воїни римського полку, коли Ісуса за наказом Пілата жорстоко побили, <clears throat> коли наш Господь ніс, а потім не зміг нести свого хреста. А далі принесення в жертву продовжувалось на Голгофі, коли Ісуса розіп'яли та підняли на хресті, коли всі присутні глузували з Нього, коли Він, висячи на хресті, мучився і від тяжких тілесних страждань, і від того, що на нього вилився весь праведний гнів Бога Отця. І нарешті принесення в жертву Ісуса добігло кінця, коли Ісус помер на хресті. І йому не стали перебивати ноги, і в цьому виповнилось пророцтво Писання про Месію. Коли воїн списом проколов бік вже померлого Ісуса, і з рани витекла кров та вода. Апостол Петро пише, що це була дорогоцінна кров Христа, як непорочного і чистого ягнати, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений нам за останнього часу. Через нього ми віруємо в Бога, що з мертвих Його воскресив та дав славу Йому.
Апостол Павло пише: наша Пасха Христос за нас <clears throat> у жертву принесений. Наша Пасха Христос <clears throat> за мене у жертву принесений. Так повинен говорити, так повинен розуміти кожен християнин, кожен із нас, і я, і ви. <clears throat> Наша Пасха Христос за мене принесений. Отже, перший факт, на основі якого Павло дає свої накази, це факт смерті Ісуса Христа за нас. Друга причина для наказів апостола тепер вже у словах про нас. Бо ви прісні. Отож, очистіть стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні. Що означають ці слова, бо ви прісні? Ці слова також важко зрозуміти, не знаючи Старого Завіту. Справа в тому, що пасхального ягняти треба було їсти із прісним хлібом. І потім ще 7 днів потрібно було їсти тільки прісний хліб, без будь-якої закваски. Більше того, євреї накануні цього свята повинні були ретельно оглянути весь свій будинок і під страхом смерти знищити усе квашене, видалити всяку закваску. Закваска в даному випадку символізує гріх та його вплив на все наше життя. Тобто для святкування святої Божої Пасхи треба було видалити з свого життя все гріховне. І от саме видалення всього квасного свого дому допомагало євреям зрозуміти і виконати цю вимогу Господа. Такими наглядними речами, діями Бог нагадував і врозумляв іудеїв, народ Божий, народ свій, щоб вони зрозуміли важливість чистоти і святості тоді, коли вони святкують Пасху Господню. Брати і сестри, ми з вами, прийнявши Ісуса Христа і Його жертву, ми стали новим тістом. Новим тістом. Ми з вами тепер безквасні, ми прісні. Це означає, що ми маємо нову природу та нове становище у Христі. Жертва Христа очистила нас від усіх наших гріхів. <clears throat> Жертва Христа також дала нам нову природу, нове положення. Тому, коли Павло пише послання до християн в різних місцях, де були нові церкви, <clears throat> він пише до всіх святих у Христі Ісусі, до всіх, хто має нову природу, прісну. Завдяки жертві Христа ми з вами нове тісто, ми святі, ми прісні.
Отже, перший факт. <clears throat> Наша Пасха – Христос за нас у жертву принесений. Другий факт. Ми з вами <clears throat> нове тісто, ми безквасні, ми прісні. Що це означає для нашого практичного життя? От відповідь на це питання ми бачимо в двох наказах Павла, заснованих на цих двох фактах. Давайте подивимось на ці накази. Перший наказ – очистіть стару розчину. Отож, очистіть стару розчину, щоб стати вам новим тістом. Повторю, ми всі, прийнявши Христа, ми всі стали святими в ньому. Жертва Христа очистила нас від наших гріхів. Бог народив нас згори і дав нам нову природу. У Христі ми всі прісні, всі безквасні, тобто відокремлені від гріха. Але із свого життя, і тим більш із Писання, ми знаємо, що всі ми згрішаємо. Так неодноразово написано в Новому Заповіті. І з цього виходить, що, незважаючи на те, що ми прісні, що ми викуплені Господом, для нас завжди є загроза закваски гріхом. Є загроза закваски гріхом. Є загроза того, що в нашому серці, в нашому житті <clears throat> з'явиться стара розчина, яка зробить нас старим тістом, тобто поверне нас до старого гріховного життя. Тобто, щоб такого не сталося, потрібно очистити або видалити стару розчину. Отож, очистіть стару розчину. Ці слова написані християнам, а не невіруючим людям. Що ж це таке стара розчина? Відповідь на це питання ми бачимо у 8 вірші. Очистіть стару розчину, а це розчина злоби й лукавства. Тобто це розчина або закваска гріха. А гріх має таку особливість. Якщо він є в нашому житті, він може здаватися нам маленьким і безпечним. Ми вважаємо, що контролюємо його. Ну, трошки є гріха, але я контролюю його. Однак маленький гріх, як мала розчина, може заквасити усе тісто, тобто зробити гріховним усе наше життя. Тому так важливо вичищати свого життя стару закваску, всі залишки гріха. Яков про це написав так: «Відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби, і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі». Якова, 1 розділ, 21 вірш. Відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби. Це те, що може ще бути у серцях відроджених християн. Тому що ми ще живемо в невикупленому тілі і серед грішного світу.
Христос – наша Пасха. Ми прісні, тобто святі за природою. Тому нам потрібно, це логіка апостола Павла, логіка Святого Письма. Якщо так, то нам потрібно слідкувати за собою. Слідкувати, щоб видаляти з свого серця, свого життя все гріховне, все те, що може привести до гріха. Як це зробити? Як очистити стару закваску свого життя? Перше, треба приймати Слово Боже. Той же Яков написав: «Прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі». Він пише: «Відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби», і далі продовжує думку, що допоможе це зробити. <clears throat> «Прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі». Тобто для того, щоб вичистити в себе закваску гріха, залишки гріха, потрібно приймати постійно Слово Боже, читати його, слухати його і приймати з покорою, бо це Слово може спасти наші душі. Друге, нам треба перевіряти своє життя, стерегти свої думки. В другому посланні до Коринтян написано: «Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе». Це те, що повинні робити всі християни. Страшний приклад впливу малої закваски на все тіло – це приклад Ананії та Сапфіри. Сатана вклав в їх серця думку про те, що, можливо, роблячи добру справу, трошки обманути, трошки залишити гроші для себе, <clears throat> з тих грошей, які вони жертвували, а сказати, що даємо все, все. Це була лише думка. <clears throat> Вони не пильнували, не очистили цю маленьку закваску. І вона заквасила, оволоділа ними повністю. І ми знаємо, що в результаті вони сказали неправду і церкві, і Богу Духу Святому, і за це негайно померли. Ми можемо згадати і Юду, який був учнем Ісуса Христа. В нього був маленький гріх, він трошки брав з ящика для пожертвувань, воровав. Але це привело до зради свого вчителя, Господа і Спасителя. Третє. Як очистити стару закваску? Треба приймати Слово Боже, треба перевіряти своє життя, стерегти свої думки. І третє, треба сповідувати свій гріх перед Богом. Коли ми читаємо Слово Боже <clears throat> і перевіряємо своє життя в світлі цього Слова, і бачимо, що в нас є гріх, або спокуса гріха, то треба сповідати свій гріх перед Богом. Апостол Іван пише, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Коли ми свої гріхи визнаємо, сповідуємо їх, то Бог очищує нас від усякого гріха, від усякої неправди. Інше питання. Ми говорили про те, як очистити стару закваску свого життя. А як очистити закваску гріха з церкви, якщо таке трапляється? <clears throat> Якщо є гріх у церкві, то, наслідуючи словам апостола, нам потрібно, це ця ж глава, яку ми читаємо наш текст, глава 5, 1 до Коринтян, нам потрібно плакати і сумувати через це. Якщо є гріх, це трагедія, це біда. Про це потрібно сумувати, переживати, горювати і плакати. Далі, гріх треба назвати гріхом і засудити його. Не йти на компроміс з гріхом. І третє, якщо людина не кається, то треба видалити грішника з церкви. Повторюємо, брати та сестри, ми не самі стали прісними святими. Це зробив Бог на підставі жертви Христа. Але за святість у своєму повсякденному житті несемо відповідальність ми самі, і як церква, і особисто. Ми є прісним тістом у Христі, тому нам потрібно прикладати усіх зусиль, щоб бути таким новим тістом. Все наше життя повинно було бути, іншими словами, освяченням у Христі. От саме про це й писав апостол Павло. Отож, очистіть стару розчину, щоб стати вам новим тістом. Тепер давайте подивимось на другий наказ. Святкуйте в чистоті та правді. Тому святкуємо не в давній розчині, ані в розчині злоби й лукавства, але в опрісноках чистоти та правди. Зауважте, Павло написав ці слова не з приводу якогось свята. Не свято побудило ці слова написати, а гріх, який був в церкві. Він мав на увазі наше повсякденне життя, кожен день нашого життя на землі. Оці слова «тому святкуємо», вони відносяться до усього нашого життя. Святкуємо в опрісноках чистоти та правди. Подібно до того, як євреї після Пасхи мали тиждень їсти тільки прісний хліб, подібно до цього все наше життя після увірування в Ісуса Христа має бути в чистоті та істині.
Це і є наше свято. <clears throat> Апостол Петро так про це пише. «І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чистого ягняти». Життя усіх людей – це марне життя. Це життя в суєті російською мовою, це життя у грісі, це життя в рабстві гріху, це життя у злі. А ми від цього відкуплені. Ми маємо нову природу, ми прісні, ми можемо жити свято. І от саме це можливість не бути рабом гріху, можливість жити у чистоті та правді – це свобода, це велика радість, це велике свято для нас. І це свято, свято праведного життя, може бути і повинно бути у кожному дні нашого життя. Христос – наша Пасха, за нас у жертву принесений. Тому все наше життя має бути святом, святом святого життя для Господа. Давайте тепер підведемо краткі підсумки або висновки. Апостол Павло нагадав коринтянам і нагадує нам два факти. Перший факт – наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Другий факт – ми з вами прісні, тобто ми святі у Христі. І от на підставі цих двох фактів апостол дає нам два накази. Перший наказ – очистіть стару розчину, тобто видаліть свого життя всі остатки гріха. І другий наказ – святкуйте в чистоті та правді, тобто живіть свято. А тепер повернемось до запитань, які ми чули на початку. <clears throat> Як нам, християнам, ставитися до гріха в своєму житті? І відповідь – треба негайно очистити себе від гріха, щоб він не заквасив нас, щоб він не полонив нас. Для цього потрібно приймати Слово Боже, перевіряти цим Словом своє життя, стерегти свої думки і, якщо є гріх, сповідати гріх перед Богом. Друге було питання – як нам ставитися до присутності гріха в церкві? І ми казали про те, що треба засудити гріх і видалити грішника з церкви. Наступне питання. Чи можемо ми, християни, жити свято? Якщо так, то на підставі чого ми це можемо так жити?
І відповідь така: так, ми можемо і повинні жити свято. Тому що Христос, наша Пасха, був закладений за нас, і завдяки Його жертві ми тепер святі. Як нам треба жити, щоб наше життя було святом? Нам треба жити в чистості та правді. Святе життя робить усе наше життя святом. Ми з цього починали. Святе життя робить усе наше життя святом. Апостол Павло пише до коринтян, і Бог залишив ці слова для всіх нас. Отож, очистіть стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не в давній розчині, ані в розчині злоби лукавства, але в опрісноках чистості та правди. Амінь. Помолимось. Господи Боже, дякуємо Тобі за відкуплення, яке маємо в Тобі. Дякуємо Тобі за нове положення, що ми маємо Твою природу, ми Твої діти, ми маємо життя з Тобою на землі і маємо вічне життя, Боже. Дякуємо Тобі за це. Даруй нам сили, бажання і сили Духа Святого і Твоєї благодаті даруй, щоб ми, Боже, не тільки раділи спасінню, але й намагалися жити свято, щоб бути тим новим тестом, бути тістом, тими новими людьми, якими Ти бажаєш нас бачити. Поблагослови нас для цього, Господи. Даруй, щоб слово, яке звучало, щоб воно зробило свою працю в нашому житті і в моєму житті. Тобі слава за все. Амінь.